Стали свідками, учасниками та свідками трагічних подій в Україні впродовж лютого 2013 і лютого 2014 року. Під час проведення акцій протесту в Україні загинула сотні людей з усіх куточків України, яку вже назвали Небесною Сотнею. Уточнені списки загиблих не встановлені ще й донині. Тому сьогодні я звертаюся до всіх присутніх пом'янути світлу пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Прошу сісти. Шановні депутати та шановні, розпочинаємо роботу позачергової 24-ї сесії районної ради, яка скликана на підставі вимоги осередку Всеукраїнського об'єднання «Майдан» в Зарічненському районі та відповідності до статей 46, 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також положень регламенту районної ради. До районної ради обрано 34 депутати. В роботі сесії приймають участь 32 депутати, відсутні 2 депутати. Вношу позачергову пропозицію позачергову 24-ту сесію районної ради розпочати. Заперечень немає? Немає. Позачергову 24-ту сесію районної ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На сесію запрошені представники районного осередку Всеукраїнського об'єднання «Майдан», депутати обласної ради, депутати обласної ради Богданович Юрій Адамович, заступники голови, начальники управлінь та відділів райдержадміністрації, сільські та селищні голови, громадяни Зарічненського району. У роботі сесії приймає участь депутат обласної ради Богданович Юрій Адамович. Юрій Адамович, у нас по традиції запрошуємо президію. Шановні депутати, для ведення нашої сесії необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції членів фракції, які пропозиції по лічильній комісії? Батьківщина. Курить. Так? Так, члени лічильної комісії. Юрій Корець. Це Сергій Васильович Процюк. Харковець. Значить, інших пропозицій не буде? Немає. Як буде? Окремо чи за списком, да? Шановні присутні, шановні депутати, значить, внесена пропозиція обрати лічильну комісію в складі Корця, депутатів Корця, Процюка і Харковця, головою лічильної комісії Процюка Сергія Васильовича. Заперечень не буде? Немає. Тоді хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається.
Цих людей.
Сідай.
Так. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. На засідання президії районної ради, яка сьогодні зранку відбулася, слідуючі питання.
Революционеры? Есть больше. Ну, чик, чик. Слава Україні!
Хто члени партії регіонів в залі? Підніміть руку.
Стіні.
Члени партії, президія, вся Верховної Ради.
Руки не піднімаються!
Геть!
Члени партії регіонів, підніміть руки. Я вас попросив подивитися на свої руки.
Вот так и надо.
Доронін!
Підніміться, члени партії регіонів!
Доронін, що ти не встаєш?
Александр Васильевич, чё ж вы?
Президента до такої загибелі ми, тільки члени партії регіонів.
Підніміться! На ваших руках є українська кров.
А де Петровна?
Я сидимо.
Тому що було зупинити 3 неділі тому, коли ваш президент,
А вони боятся, вони всегда боятся.
коли ваш президент не пішов на ніякі домовленості.
Підніміться! Хай встануть. Вас народ против, чого ви боїтеся?
Коли власник компанії переховувався, десь зараз переховується до того часу, і ще до того часу не притягнений до кримінальної відповідальності.
Стидно їм стояти. Оторвіть свої жопи! Криси!
Це фракція партії регіонів! Просив би вас зараз скласти свої повноваження.
Покажіть своє обличчя!
В цьому залі з вами немає про що сьогодні говорити. Ви зрозуміли мене? Тому я дуже попросив. Голова районної державної адміністрації пише заяву, уходить.
Вон!
Голова районної ради, його заступник пише заяву і уходить. Все, тоді, до побачення.
Коли написали заяви?
Закривайте сесію, рішення вже прийнято.
Я на запитання відповідаю.
Коли ми до вас приходили, коли ви казали напишете?
Де гроші брали дітей возити на Майдан?
Тоді мовчали, да?
Шпенюку питайте, де вона брала гроші.
Недовіра, недовіра уряду.
Ваші руки в крові! Нікого не возили би.
Пускайте нікуди їх!
Не пускайте нікого. Я бухгалтер, я знаю. Треба перевірити їх роки, їхню діяльність.
Зараз закриваєте сесію і продовжуйте вашу сесію.
Раз вони такі командники, то вони тут і бюджет всі розкладали.
Давайте когось.
Голова адміністрації має повністю здати свої повноваження.
Кінець.
Кабінет їх закритий.
Я хочу, щоб ми зараз, по-перше, я передаю вам привіт з серця України, Українського Майдану. Я питання Зінові Чобота. Заспіваю зараз гімн України.
Вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Станем, браття,
І тягнуться Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Зарядні повні. Ви кажете, що будемо говорити і все буде. У нас мирна акція настільки мирна, наскільки вона може бути мирна. Я хочу, щоб ви ще вшанували пам'ять героїв України, які загинули на Майдані.
Шановні депутати, без паніки, розумієте, воно в нас на Рівненщині зараз таке є. Не тільки у вас, не переживайте.
Давно пора, Адамович, давно пора.
Голови обласної ради, це все нормально, все йде своїм процесом.
Зачистку треба безпреділу.
Залишайтеся нормальними, спокійними людьми, все дійсно буде нормально. Так що без ніяких проблем, ніякої паніки.
Бажано не тільки регіонів почистити, а в лавах інших партій.
Да.
Нас тут хватає сраколизів везде.
Проституток тоже там хватает.
Я одну хвилиночку, Юрій Адамович. Я хочу наголосити, що ви підете з цього залу тільки тоді, коли будуть прийняті всі рішення, які треба сьогодні прийняти.
Це справедливо, так були в обласній раді, до 23-ї години звозили
Отут стояли хлопці, я тільки стоять. Все, чим швидше ви приймете рішення, тим швидше я звідси піду.
регіоналів з усіх куточків Рівненської області. Так що це нормально. Без всякої паніки.
Нас четвер було мало, то вони там ще.
Що? Хто втік?
Коли є час, я не знаю, може зберіться, подумайте про питання голови фракції, ваші повноваження і голова, і зам, може обсудіть кандидатури, поки є час, не знаю.
Хто втік? Дрони? А хто?
Я до сесії не веду, ми сесію відкрили, сесія.
А, понял.
Але поряд з тим, може, зійдіться, обговоріть.
Публічне обговорення, публічне, не треба ховатися.
Давайте публічне, діло в тому, що може дійсно, давайте публічне обговорення.
Не публічно, бо на деяких є тиск.
Склали повноваження, і голова, і зам. Будь ласка, давайте обговоріть в залі, давайте достойну людину. Но одне хотілося б, я передаю це прохання і обласної ради, щоб не були ті люди, які працювали з владою.
Да, бажано не депутатів.
Це мають бути нові, молоді, енергічні люди, і це має бути справедливий голова. Ви надавайте свої пропозиції, я думаю, район має теж така людина, яка не спрацювала з владою однозначно. Тут дуже багато, ви знаєте, перебіжчики, які незалежно від кольору влади, коли приходять, вони так примудряються до того життя, що при любій владі працюють.
Але...
Адамович, ви сам з їди втекли в батьківщину.
Що?
Ви сам втекли з їди в батьківщину.
Ні, я в батьківщині я був такий.
А раніше за їду.
Я в ніякій партії, крім батьківщини, не був.
Що?
Ні в якій партії, крім батьківщини.
Ну, агітували за їду в свій час.
Що таке їда?
Давайте не будемо.
Єдиний центр?
Хімія не був, можу присягтися на обраті.
Єдиний центр?
Ну як за Литвина ви там, ще Будулін був.
Ні, ви також мене путаєте.
Так. Давайте не будемо з кимось путати.
Давайте не будемо.
Признайте свої помилки. В кожного вони є.
Будь ласка.
Юрій Іванович, хай Миронів продовжить сесію.
Будь ласка, ми ще не закривали, хай продовжують.
Так.
Я публічно вже обговорив, я не буду потім хлопці відібрати.
Він такий самий, як і вони, тільки хвоста поджав уже.
Шановні депутати, я прочитаю свою заяву. Сесії Зарічненської районної ради голови
Трохи голосніше.
сесії Зарічненської районної ради голови районної ради Дорожнього Олександра Васильовича. Заяву прошу звільнити мене з займаної посади голови районної ради.
А з партії регіонів зачитайте заяву.
В партії регіонів я вийшов 1 грудня 2013 року.
А якби було б голосування і всі не проголосували би, то ви б вийшли би чи ні?
Я би просив.
Чи ви чекали просто і держали з підписом заяву?
Кого?
А вона є взагалі? Її можна подивитися, заяву?
Ну я не знаю, як
У мене таке враження, що її не існує.
я для
Як завжди, заднім числом. А в четвер розмова була зовсім інша. В четвер розмова зовсім інша була. Некоторі казали, що ми не напишемо.
Ну, я ж такого не казав.
Ха.
Так, давайте так ми зробимо, наверное. Щоб якось, ну, амбіції амбіціями, треба так все якось ввести його, ну, в рух нормальний.
Я прошу депутатів.
Це питання останнім у повістці денній поставлено.
Бо це
Сесію вести, давайте тоді провести сесію.
Давайте виведемо кандидатуру з народу, не з депутатів, депутати вже своє відпрацювали.
Почекайте.
Ну, це норма така, що треба тільки з депутатів.
Все рівно він сьогодні піде, ну кому треба вести? Це ж має бути в якомусь руслі закону. Не
Шановні друзі, давайте так зробимо.
Зараз проголосую.
Звільните мене і оберемо представника від, це має право, таке є право, депутат районної ради може вести сесію за вашим дорученням. Як ви, депутат Красилов?
Згідно.
Згідні, так? Тоді я прошу, вношу пропозицію задовольнити мою.
Почекайте, почекайте, я зараз скажу, почекайте. Ну зараз почнеться, що ніхто нічого не прийде. Значить, дивіться, я пропоную, Микола Віталійович, я пропоную, щоб провів Васильович цю сесію, тому що зараз вони готували бумаги по нашому поданню з Майдана. І зараз інші стане, і не буде знати, що читати, що по порядку робити, розумієте? То я пропоную, щоб він провів, а тоді вже ми ці питання завершимо. Зараз нова людина, вона нічого не... Ну, що ми зараз будемо, скажіть?
Да, треба перше поміняти.
Згідні з цим. Зараз це просто сесія завалиться. А так ми хочемо, щоб це в законному руслі пройшло. І щоб підтримали народ, і щоб у нас було народовладдя в районі. Ми признаємо нашу районну раду легітимною, як на даний момент орган, який легітимний, і ми всі готові підкорятися цьому. Ми хочемо просто, щоб воно було в режимі з Майданом, з народом, тобто, щоб вести всі ці, все, що почалося в Україні, щоб воно дійшло до кінця. Ми хочемо систему цю поламати, ми хочемо судову систему, прокурорську і так далі, і так далі. То не будемо зараз це розказувати, просто ми хочемо, щоб воно все йшло по закону і в районі, щоб був законний орган.
Шановні друзі, як ви вирішуєте?
Ну веди, веди.
Так. Приймається?
Давай.
Ти звізда Ютуба. Ти звізда Ютуба.
Так, порядок денний. Перше. Заява голови районної ради. Друге. Про недовіру голови адміністрації. І третє, про суспільно-політичну ситуацію в Україні та шляхи її розв'язання в районі. Є ще якісь у депутатів питання на сесію?
Можна до громади питання?
Будь ласка.
Ми б хотіли б заборонити на території Зарічненського району партію регіонів комуністичну партію.
Так.
Як українофобну.
Значить,
Це пропозиція громади Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
зрозуміло. Значить, четверте питання про заборону партії регіонів і комуністичної партії.
Четверте питання, будь ласка.
І п'яте, хочемо, щоб так як в Рівному силовики на нашу вимогу прийшли, підписали, що вони признають цей орган легітимний, і що вони будуть сумісно, згідно Конституції, охороняти громадян, і для цього вони готові вставати, тобто і робити свою роботу.
Ну вони роблять свою роботу.
Ні, ну ми хочемо, щоб в Зарічному також вони підписали таку сумісно.
Та будуть вони робити, куди вони дінуться. Оце от перший варіант, да, а це другий, мені кажеться, легше. Це моя думка.
Ну, в четвер гнали наших і виганяли.
Того не було.
Ви в четвер не були, як виганяли за шкуру міліція з адміністрації.
Та не було, щоб подивитися, що тут було в четвер.
Да.
І клоунами обозвали, яким хочете.
І насмішкувались над людьми.
Ну так конкретно хтось там же ж був, не вся міліція, не вся ж міліція може бути.
Вони всі однакові.
Начальник міліції.
Просто коли вони підпишуть, то ми через цю підпис ми можемо просто вимагати і відкривати кримінальну справу на того, хто буде проти Майдана, проти народу.
Начальник, прокурор.
Ну, дивись, ставте.
Продовжуйте.
То як поставити питання про...
Заборону. Олександр Васильович, можна ще я висловлюсь?
Я сказав про заборону.
<clears throat> Якщо ми будемо працювати не по закону, ми будемо тими самими Януковичами і тією самою партією регіонів. Отому ми повинні працювати виключно у правовому полі. Тобто районна рада сьогодні повинна працювати. Повинна працювати і повинні працювати і всі депутати, які вибрані, їх ніхто не переобирав. Їх ніхто ще не переобирав. Вони повинні працювати в районній раді.
Якщо ми...
І приймати ті рішення, які зараз приймає Верховна Рада, і виконувати ці всі закони. Тому нам необхідно буде і голова районної ради, тимчасово виконуючий обов'язки.
Таке зам.
Його треба...
Це є в порядку денному.
Це зам. Це є зам. Його тут я не чув у порядку денному цього питання.
Ні, ну є, воно буде.
От. У нас повинна бути повноцінна районна рада. І ці рішення ми повинні ухвалити сьогодні зараз і працювати далі, і виконувати всі, і будувати Україну.
І шосте, коли виберемо голову, питання стоїть про створення президії в районній раді для того, щоб туди війшли представники Майдану, і щоб мали контроль, і також участвували в бюджеті, всіх цих питаннях.
Це питання ми з вами обговорювали, є про суспільно-політичну ситуацію в Україні та шляхи її запобігання в регіоні. Це в цьому питанні є і це питання. Значить, тоді оце я, Анатолій, я не зрозумів, чи це п'яте, що з силовиками, як, що тут на сесії вони повинні зробити.
Сформулюй правильно, правильно сформулюй.
Дивіться, от я вам просто зачитаю, зачитаю, як то було в Рівному. Значить, керівники управління Служби безпеки України Рівненської області, управління Міністерства внутрішніх справ України Рівненської області, оперативного командування Північ, прокурор Рівненської області, визначаючи Рівненську обласну раду органом самоврядування, визнаючи самоврядування територіальної громади, тобто вони визнали, висловлюють готовність до спільного забезпечення громадського порядку з метою досягнення народної довіри на території області. Це передбачає узгодження дій при забезпеченні правопорядку. Тобто вони узгоджують, признають цю раду легітимною і разом вони співпрацюють.
Нема проблем.
Тобто все робиться, але
А присутній начальник міліції? Є, присутній.
П'яте питання. Про спільну заяву Рівненської обласної, Зарічненської районної ради керівників управлінь служби, ну, у нас немає керівника служби безпеки, представника, чи як він там, чи
І хворіли за
Служби безпеки, управління Міністерства.